Із сльозами на очах та обіймами З С У зустрічають в Роботиному. Наші воїни зайшли в село, евакуюють місцевих. Люди нарешті змогли почути рідних.
Сонечко моє, як ми скучили за вами.
Не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Без зв'язку, світла та води півтора року росіяни тримали у страху місцевих, морили їх голодом.
Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке сяке їли. п'ятдесят два було влітку.
О, як святкували день народження?
Я вам скажу, у мене будуть шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували три хлібини. Подарувала, мама принесла букет троянд.
Також З С У прорвали російські оборонні укріплення на південь від Малої Токмачки, заявляють в Американському інституті вивчення війни. Країна-терорист лютує через поразки на фронті. Вночі російські війська випустили ракети та шахеди по Запоріжжю. Внаслідок удару згоріли півтора десятки автівок, пошкоджені чотири багатоповерхівки. Місцеві не постраждали. Не вщухають й артобстріли. Вчора російські снаряди вбили двох людей на Донеччині та Запоріжжі, а сьогодні вранці сімдесятиоднорічну жінку на Херсонщині. В області та на Харківщині поранені щонайменше шестеро місцевих. За звірства російські терористи відповідають на полі бою. Минулої доби З С У знищили зо три десятки артсистем ворога та стільки ж броньованих машин.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотири пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста десять російських окупантів.
І про успіхи на міжнародній арені. До гарантій безпеки для України приєднався Люксембург. Загалом же декларацію підписали майже три десятки країн. Хорватія готова надати порти на Дунаї та в Адріатичному морі для нашого зерна. В рамках саміту Україна-Балкани Володимир Зеленський зустрівся із низкою очільників європейських країн – Греції, Болгарії, Сербії, Хорватії, Чорногорії та Північної Македонії.
Говорили про нові пакети оборонної підтримки для воїнів, про політичну взаємодію, про формулу миру.
Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.